І відразу до гумору. До вашої уваги ряд коротких абсурдних мініатюр імені Іво Бобула.
І для початку сова розмовляє по телефону.
Угу. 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 А вона що? Угу.
А далі дуже неадекватна кобра. А далі помста бабки за колобка.
Тук-тук-тук. Це лисиця?
Так.
Наск.
Ну, що хотілося б сказати в кінці. Багато команд, які тут виступали перед нами, дуже хотіли в сезон. Нам би в батл.